Ну, перше, що я хочу сказати, що прийняття Конституції двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було неймовірно важливою подією в історії нашої держави. Ситуація на той момент була такою, що держава наша існувала вже п'ять років, але ми були єдиною державою на всьому пострадянському просторі, яка не мала власної конституції. І це з точки зору утвердження нас на міжнародній арені викликало дуже багато питань. З одного боку, ці питання нам задавали західні наші партнери, чому так довго? Після дев'яносто першого року ви не можете ухвалити основний закон, а живете по Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. А з другого боку, це давало величезні козирі в руки російської сторони, яка цілий час намагалася повернути Україну в сферу свого впливу. І вони цілий час говорили, ну подивіться на цю так звану недодержаву. Випадково проголосили Конституцію в лапках, як вони казали. Тепер п'ять років між собою б'ються, інфляція в них десять тисяч процентів, і Конституції вони своєї не мають. А для всього цивілізованого світу наявність Конституції – це один з таких наріжних маркерів інституційної спроможності держави. Був третій фактор – це події в Криму. Як відомо, у дев'яносто четвертому і дев'яносто п'ятому році в Криму було декілька спроб прийняти свою власну конституцію і спроб навіть зробити Крим незалежним. Дійшло навіть до обрання так званого президента Мішкова, який відверто заявляв про намір приєднати Крим до Росії. І лише зусиллями наших спецслужб це вдалося зліквідувати. І в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Росія почала вторгнення в Чечню. Почалася перша чеченська війна, яка тривала до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і це для нас було явним сигналом, що якщо Росія так може себе поводити по відношенню до частини своєї території, до народу, який входить в склад Російської Федерації, то рано чи пізно вона такі самі наміри може мати і стосовно України. І оці фактори фактично були основними, які змусили тодішній український парламент, а він був страшенно фрагментований, він був поділений на приблизно дванадцять фракцій, з яких лише три фракції, там дев'яносто з копійками депутатів, були виразними прихильниками української державності. Решта це були комуністи і соціалісти, і посередині було болото, яке орієнтувалося на тодішнього президента Кучму. І ці, власне, фактори врешті-решт змусили українську е, політичну еліту і українську Верховну Раду е, з усією серйозністю віднестися до ситуації, і всі зрозуміли, що без утвердження основного закону основні здобутки тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року можуть бути сильно і сильно підважені. Ну, свого часу <clears throat> Конституція України була визнана одною з найпрогресивніших і найбільш досконалих конституцій на європейському континенті. Це не мій особистий висновок, це висновок Венеціанської комісії, абсолютно легітимного і е, фахового органу в області конституційного права. Але з другого боку, Конституція України, вона, знаєте, якщо так можна сказати, несе в собі е, е, родимі плями, які в кінцевому підсумку і проявили себе пізніше. Бо та Конституція була наслідком компромісу. Насправді Кучма, тодішній президент, хотів суперпрезидентської держави, де вся влада мала зосереджуватися в руках президента. Тодішній голова Верховної Ради Мороз хотів парламентської республіки, тому що де би влада, вся була похідна від парламенту, яким він керував. <clears throat> Комуністи хотіли збереження так званих соціальних гарантій е, Конституції У Р С Р, там безплатна освіта, безплатна медицина, безплатне житло. А ми, націонал-демократи, хотіли утвердження основних атрибутів державності: унітарність української держави, статус державної мови, герб, гімн, е, побудова балансів влади, щоб вона зробила конструкцію держави міцною. І уявити собі, як було шукати компроміс, коли жодна з сторін не мала не те, що триста голосів, а навіть двісті двадцять шість, то вся ця конституція наша була зіткана з компромісів і протиріч. І десь вдалося ці компроміси досягнути, десь пішли на, може, і неоправдані поступки. Ну, зокрема, ми були змушені погодитися на статус автономії Криму в складі України взамін за те, що вони голосували нам за статус державності української мови. І от як цей компроміс оцінити зараз? Ну, а іншого варіанту попросту не було. Якщо б ми не шукали компромісу, ми б просто не прийняли тоді Конституцію. І оці най-, найбільшою недоліком Конституції було не те, що там була прописана так звана парламентсько-президентська модель, де частина влади належить парламенту, частина президенту. Це нормально, такі конституції у Франції, в Польщі, в багатьох інших країнах. А в тому, що <clears throat> не всі баланси були тоді дотримані. Але найбільше руйнування в Конституцію були внесені пізніше. В розпал Помаранчевої революції були внесені перші зміни, які перерозподіляли повноваження від президента в бік парламенту і створювали хаос. Потім в дві тисячі десятому році Янукович, який став президентом, через Конституційний суд ще більше поруйнував Конституцію. І зрештою на завершальному етапі Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році були внесені ще раз зміни у Конституцію, які остаточно розбалансували оці е, взаємодії між гілками влади – президентською, парламентською, урядовою, судовою і так далі. І тому на сьогоднішній момент, особливо в Враховуючи факт широкомасштабної російської агресії щодо України, ця Конституція, якій вже двадцять вісім років, треба прямо визнати, вона потребує серйозного вдосконалення. І я думаю, що перший післявоєнний парламент, який буде обраний і збереться в Україні, мабуть, буде поставлений перед фактом прийняття або нової редакції Конституції України, або ж нової Конституції взагалі. І в цьому немає нічого страшного. Як показує практика багатьох країн світу, і європейських, і не тільки, середній вік більшості Конституції є двадцять п'ять-тридцять років. Обставини змінюються, життя стало набагато динамічнішим. Ті обставини, яких ми не бачили в дев'яносто шостому році, проявилися зараз. Ну от подивіться, ми записали в Конституції дев'яносто шостого року, що у разі введення воєнного стану повноваження парламенту тривають до закінчення воєнного стану. А щодо президента цього не було прописано, це просто забули. І тепер російська сторона постійно нам тикає, що президент Зеленський нелегітимний, бо в Конституції написано п'ять років, і те, про, факту продовження його повноважень під час воєнного стану немає. Це і не позбавлено будь-якої правової логіки, але дійсно, тоді, в дев'яносто шостому році, ми і в кошмарному сні не могли собі уявити, що складуться такі обставини, і це попросту випало. І таких положень я можу навести зо два десятки. І тому ми є от зараз, зараз головне витримати, вистояти і виграти війну, а пізніше, мабуть, приступити до написання нової Конституції і приймати її або новим складом парламенту, або, можливо, навіть і спеціально скликаними для цього установчими зборами. Така практика існує також в багатьох країнах світу. Судова система найбільш складна ланка, тому що наша система судова в дев'яносто шостому році, вона значною мірою була е, похідною від тої системи, яка існувала, такої пірамідальної, е, яка існувала в Радянському Союзі. Ну, зокрема, ну, от перше питання. От, мі, е, суди першої інстанції, місцеві суди, їх треба призначати чи їх суддів треба обирати? В багатьох країнах обирають. Формування е, другої і третьої ланки у нас получалося шляхом делегування. Це себе не оправдало, ми отримали зараз судову касту. Відверту судову касту, з якої справи, скорумповану касту, з якої справитись ніхто не може. Друга проблема. Ми в напівпрезидентській республіці записали, що взагалі-то уряд формується парламентською більшістю. Тобто, але три, три посадові особи, міністр оборони, міністр закордонних справ і голова Служби безпеки призначається президентом без парламенту і без уряду. І вийшло, що в нас ніби два уряди виходить. Що три міністра відповідають тільки перед президентом, бо він їх призначає, може звільнити, а інші міністри разом з прем'єром призначаються і звільняються парламентською більшістю. Це ненормально. З точки зору єдності виконавчої влади, одні міністри будуть слухати президента, другі прем'єра. А якщо президент від одної політичної партії, а парламентська більшість має протилежні погляди. І в нас виходить тоді перетягування канату, у нас тоді існує бійка у виконавчій владі. І прокуратура в нас взагалі існувала мало не як четверта гілка влади, хоча всюди вона підпорядкована Міністерству юстиції і є частиною судової влади. І ця прокуратура ще з радянських часів мала неймовірно роздуті повноваження. Це було, це був такий каральний меч, що називається совєтської власті, як тоді прийнято було говорити. І добре, що зараз функції прокуратури все зменшувалися, зменшувалися, зменшувалися і так далі. Але це так само треба виправити, виписати. Я вже не кажу про систему місцевого самоврядування, в яку ми теж ніби вносили зміни, зроблячи основною ланкою не обласні державні адміністрації, а територіальні громади. Але це процес є незавершений. Ми не завершили форму, повністю формування системи європейського самоврядування за європейським зразком, де основою фінансової і владної спроможності є територіальна громада. Наприклад, міста Львова, наприклад, села Дорошів, чи, наприклад, села Куликів. Оцього нічого нема, тому що над ними висять районні ради, слава Богу, нема районних адміністрацій, а ще вище висять районні обласні державні адміністрації, які ніби підпорядковуються не населенню, а вони залежні від центральної влади, бо на <clears throat> так званого губернатора чи голову обласної адміністрації, тепер військової, призначає президент. І от таких речей є дуже і дуже багато. І це прямо відображається на ефективності державної влади. Отже, на нашому з вами добробуті. Бо якщо влада діє неефективно, то вона діє в своїх інтересах, а не в інтересах населення. Оце все прийдеться е, дуже сильно виправити. І я проти косметичних змін вже в діючу Конституцію. Вона свого часу відіграла величезну роль в становленні нашої держави. Вона свою місію в значній степені виконала. І нам доведеться думати над прийняттям нової Конституції, яка, я надіюсь, проіснує і тридцять, і п'ятдесят, а може і сто років.